Як приємно бачити на вулицях сучасних міст дівчат і юнаків, одягнених у вишиванки. Сьогодні кращі представники сучасної молоді з гордістю крокують під жовто-блакитними прапорами і, поклавши руку на серце, співають гімн України. І кожен розуміє, у цей скрутний для нашої держави час наша сила в єднанні, усвідомленні себе єдиною, сильною духом нацією. Ми українці, ми патріоти. Виховання патріотизму сьогодні, як ніколи, актуально. І не тільки для системи освіти, а й для держави в цілому. Саме зараз ми повертаємося до споконвічних цінностей, утвердження первинності любові до батьківщини і людей, духовності, моральності, бережного ставлення до природних скарбів і національних надбань нашого народу. На Київщині з метою систематизації роботи з патріотичного виховання у навчальних закладах реалізується освітньо-виховний проект «Моя країна – Україна. Київщина – серце України». Провідною ідеєю проекту є творчий пошук ефективних форм освітньо-виховної роботи навчальних закладів області щодо відродження національних традицій, української культури, звичаїв народу, формування в дітей та молоді патріотизму і національної гідності. Проектом передбачено проведення циклу різноманітних за формою і змістом заходів, акцій, флешмобів, патріотичних експедицій, туристських походів, святкових і пізнавальних програм, конкурсів, фестивалів, цікавих зустрічей. Одним з найбільш яскравих серед них є обласна акція «Ми за єдину Україну», яка відбулась у червні цього року в Білій Церкві. Учасники акції «Креативна учнівська молодь Київщини» долучилась до патріотичного руху дітей та молоді заради єднання України, заради миру та щасливого майбутнього. Хвилю патріотичного руху підхопили і в інших регіонах області. Зокрема, у місті Узин Білоцерківського району була організована акція «Діти Узина за мир та єдність України» та свято «Україна моя вишиванка». У Переяславі-Хмельницькому за ініціативи міської ради дітей Переяслава було проведено акцію «Діти Переяслава за єдину Україну».
Лідери учнівського самоврядування пронесли прапор України, якого доторкнулася кожна дитина на знак підтримки ідеї збереження суверенітету і територіальної цілісності держави, а також і бажання розпочати новий навчальний рік у мирній і спокійній країні. Вшановують діти та учнівська молодь Київщини і героїв Великої Вітчизняної війни. Протягом червня-вересня цього року в області проходить туристська естафета пам'яті, присвячена 70-річчю визволення України від фашистських загарбників. Учасники естафети, діти та учнівська молодь вирушають у пішохідні, водні, велосипедні туристські походи територією Київської області. Під час проведення походів учасники зустрічаються з ветеранами та дітьми війни, сім'ями загиблих та померлих учасників війни, записують їх спогади, надають необхідну посильну допомогу, виявляють, упорядковують та фотографують братські могили, пам'ятники, пам'ятні знаки, присвячені подіям Великої Вітчизняної та Другої світової війн. Важливим фактором патріотичного виховання дітей та учнівської молоді є шкільні музеї, яких всього в області налічується 268. Юні пошуковці області у цих музеях провели велику роботу щодо упорядкування експозицій, що розкривають події 1941-1945 років. Цікавий досвід має музей партизанської слави Литвинівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Вишгородського району, на базі якого функціонує історико-краєзнавчий клуб «Легіон». Юні пошуковці клубу не лише поповнюють новими експонатами виставки, а й створюють відеоролики і відтворюють події тих років. Вихованці розробили і запропонували учнівській громаді районну акцію «Почесна варта», за положенням якої усі учнівські колективи взяли під постійну опіку братські могили та місця поховань років Великої Вітчизняної війни у своїх населених пунктах. Організовували біля них почесну варту під час святкових заходів з нагоди визволення населених пунктів і Дня Перемоги. У липні цього року рій «Броварська Січ», до складу якого входили учні навчальних закладів міста Бровари, взяли участь у всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Сокіл Джура».
Проводили гру на Хортиці, що свого часу була колискою українського козацтва. Під час змагань діти мали змогу зануритися в атмосферу козацтва і випробовували себе на міцність у військово-спортивних, культурно-інтелектуальних та патріотичних конкурсах. Представники Київщини на зборі показали гарні результати. Так, у конкурсі «Рятівник» команда посіла друге місце, у інтелектуальній грі «Відун» – третє місце. Безвиненко Богдан виборов друге місце у змаганнях зі стрільби. Слід зазначити, що Рій Броварська Січ не єдиний в області осередок військово-патріотичного виховання на традиціях наших славетних нащадків козаків. Такі осередки функціонують і в позашкільних навчальних закладах Баришівського, Бориспільського, Вишгородського, Згурівського, Сквирського, Яготинського районів, міст Біла Церква, Бровари. Одним з найбільш яскравих в області є гурток «Козацька школа» Яготинського районного будинку дитячої та юнацької творчості. Вихованці цього гуртка, як справжні нащадки козацького роду, не тільки цікавляться славною минувщиною рідного краю, а й вчаться бути гідними нащадками козаків. На Київщині для досягнення стабільного результату робота щодо патріотичного виховання проводиться системно. Кожного року діти Київщини беруть участь у всеукраїнських дослідницьких експедиціях «Історія міст і сіл України», конкурсі фотографій «Неосяжна моя Україна» та інших. Для юних туристів традиційними стали подорожі та екскурсії рідним краєм, походи територією українських Карпат. Візитівкою області є щорічний дитячий фольклорно-етнографічний фестиваль дитинства «Пісня Великодня». У 2014 році, який в Україні проголошено роком Тараса Григоровича Шевченка, багато заходів було присвячено саме Великому Кобзарю. Обласна конференція юних краєзнавців «Київщина. Мій заповітний край», Шевченківські читання, реалізація обласного інтернет-проекту, серед низки заходів районні та міські конференції, виставки малюнків та декоративно-прикладного мистецтва. Педагогічними працівниками позашкільних навчальних закладів розроблено екскурсійні маршрути Київщиною для дітей та учнівської молоді місцями, пов'язаними з життєвим і творчим шляхом поета.
Протягом минулого року більше 3000 учнів та вихованців навчальних закладів здійснили екскурсії до Національного музею Тараса Шевченка у місті Канів. Виховання патріотизму в області сприяє і той факт, що в навчальних закладах Київщини щодня заняття минулого навчального року розпочиналися з підняття державного прапора України та виконання державного гімну України. Слід зазначити, що діти та учнівська молодь області із задоволенням беруть участь у різноманітних заходах, часто розробляють і проводять їх разом із педагогами. Така позитивна тенденція вселяє віру в майбутнє України як розвиненої європейської держави з багатим національним спадком.
Усі патріоти, усе підростаюче покоління нашої славної держави сьогодні висловлює свою тверду думку, своє рішення у єднанні України. За декілька хвилин ми розпочнемо обласну акцію «Ми за єдину Україну». Сьогодні усі у вишиванках із патріотичною атрибутикою. Усі долучаються до нашої акції.
Подивися на небо, де гойдаються зорі, де кличуть несміло вони лелеки стрімкі. Обізвуться до тебе у полях неозорих синьоокі волошки і смереки стрункі. Бо вона одна єдина, найрідніша сторона, караока Україна, у душі моїй одна, бо вона одна єдина, найрідніша сторона, караока Україна, у душі моїй одна. Дні наповняться сонцем, Наші душі повіються від криниці любові неземної краси. Обіймемося, браття, ми ж бо є українці, і червона калина нам усім до душі. Бо вона одна єдина, найрідніша сторона. Хороша Україна у душі моїй одна, бо вона одна єдина, найрідніша сторона. Хороша Україна у душі моїй одна.
Хто бажає, можете приєднуватись, долучайтеся до це флешмоб.
Що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Матусю сльозами кохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Ми справді українці з великої літери, і нам є чим пишатися. Наша культура та традиції живлять культуру усього світу. Слава Україні!
Сьогодні десятки тисяч патріотів нашої держави знаходяться на передовій, захищаючи від терористів свободу, незалежність та територіальну цілісність нашої України. На жаль, сотні з них отримали поранення та знаходяться на лікуванні у шпиталях та лікарнях. У складний для нашої країни час не в кожного з нас є можливість підтримати українську армію матеріально, але морально може кожен. Мова йде про те, щоб написати нашим захисникам кілька теплих рядочків листа підтримки або намалювати яскравий позитивний малюнок. Міністерство освіти і науки України спільно з Міністерством оборони України запрошують всіх бажаючих підтримати військовослужбовців, які отримали поранення внаслідок виконання бойових завдань у рамках проведення заходів антитерористичної операції на сході України та проходять реабілітацію у військових медичних закладах Міністерства оборони України. Дитячі малюнки та обереги, листи вдячності та підтримки сприятимуть скорішому відновленню моральних, психологічних та духовних сил у поранених військовослужбовців. Саме тому діти Київщини з великим задоволенням та трепетом взяли участь у всеукраїнській акції «Лист пораненому» та надіслали на передову захисникам вітчизни яскраві малюнки, щирі листи, які містять часточку душі і любові юних патріотів України. Одними з перших до участі в акції долучились гуртківці Таращанського районного центру творчості дітей та юнацтва «Веселка», які передали свої малюнки та ляльки-обереги до Київського обласного штабу з координації допомоги військовослужбовцям. Вони сподіваються, що це допоможе солдатам відновити їх духовні сили та відродити бойовий дух. А вихованці Володарської загальноосвітньої санаторної школи-інтернат свої листи вирішили направити військовослужбовцям 72-ї окремої механізованої бригади міста Біла Церква. Діти подякували їм за мужність, сміливість та відданість своєму народу. Привіт всім військовослужбовцям! У першу чергу я хочу сказати вам велике спасибі за вашу сміливість, стійкість і відвагу. Я все-таки мрію про те, щоб над нами світило яскраве сонце, було яскраво блакитне небо. Ми молимо Бога про те, щоб нашим рідним ніколи в житті не довелося стріляти, пише у своєму листі учениця 8 класу Кулішова Світланка.
Вихованці дошкільного навчального закладу номер 10 «Малятко» міста Фастів підготували нашим воїнам листи й малюнки, які передали батьку одного з вихованців садочка, котрий служить у складі 25-го батальйону територіальної оборони «Київська Русь». Разом з листами і малюнками малюки передали військовим часточку своєї душі, теплі щирі слова підтримки та віру в мирне майбутнє України. Ми віримо у вас, ми пишаємося вами. Нехай ваші гарячі серця, світлий розум та міцні руки вбережуть нашу Україну. Повертайтеся додому живими і здоровими. Ми чекаємо на вас. Більше сотні листів та малюнків лідери учнівського самоврядування Білоцерківщини надіслали у шпиталі Запоріжжя, Хмельницького, Чернігова, Вінниці, Миколаєва, Ірпеня, де проходять реабілітацію та лікування поранені під час АТО солдати-українці. Листи були сповнені суму, щирого бажання допомогти, надії на завершення кровопролиття на сході України. Ми дуже хочемо вірити, що той жах скоро закінчиться. Сподіваємося, що саме завдяки вашій мужності та витривалості ворог обов'язково відступить і настане мир та злагода на нашій рідній землі. Протягом усього літа підтримували українську армію вихованці Центру дитячої та юнацької творчості міста Васильків. Вихованці та педагоги організували виставку продаж дитячих творчих робіт «Мир єдиній Україні». Зароблені кошти передали у благодійну скриньку на підтримку АТО. Крім виставки продажу, діти Васильківщини також відправляли у гарячі точки теплі дитячі малюнки із зображенням миру, добра, дому та природи. Вихованці Макарівського районного центру творчості дітей та юнацтва імені Данила Туптала, дізнавшись про те, що всі діти Київщини відправляють чергову адресну допомогу військовим, вирішили також долучитися до акції та підтримати тих, хто сьогодні перебуває на сході України. Діти надіслали нашим військовослужбовцям листи, малюнки, у яких подякували за мужність, сміливість, відданість та готовність віддати своє життя заради майбутнього. А також виготовили обереги янголи, які завжди будуть охороняти від лиха та куль їх господарів. Тримайтеся, хлопці, ми віримо у вас. Повертайтеся живими і здоровими. З такими словами вихованці Іванківського районного центру дитячої та юнацької творчості зверталися до військовослужбовців у своїх щирих листах. Крім листів, діти підготували малюнки, у яких зображували сонце, небо, веселку, Символи безтурботного, щасливого дитинства. А найменші гуртківці висловили воїнам своєрідну авіаційну та морську підтримку, змайструвавши паперові літачки та кораблики з побажаннями якнайшвидшого повернення бійців додому. Військовослужбовці щиро вдячні турботливим дітлахам Київщини за ту теплу, щиру підтримку, яку вони надають бійцям на сході України, і запевняють, що дуже скоро над Україною замайорить мирне блакитне небо. А наразі всі наші захисники як ніколи потребують уваги і розуміння небайдужих людей. Тому навіть найменша допомога – це частинка великої доброї справи. Будьте небайдужими до долі нашої батьківщини. Підтримаймо один одного у такий нелегкий для усіх українців час та молімося за долю нашої неньки України.